Доброго дня, мої підписники, друзі, прихильники. Я вважаю так, хто на моєму каналі, вони не байдужі до того, що я роблю. Сьогодні ми з вами почнемо нову тему. Я вас, мабуть, заінтригував, але тема дійсно цікава, провокаційна. Не буду втомлювати вас. Ця тема називається «Карти Таро». Отже, що таке карти Таро? Чи це шахрайство? Чи це дійсно передбачення? Що нам віщують ці карти? Хто ними керує, хто їх використовує і як використовують? І з чого вони складаються, з яких складових? І, звісно, їх походження насамперед. Отже, почнемо в цій частині з походження карт Таро. Що означає, по-вашому, карти Таро, сама назва? А ось що. Таро від французької tarot, італійською буде tarocchi. Це колода карт, що використовується із середини XIV століття в різних частинах Європи для картярських ігор. Розумієте, для картярських ігор, у багато з яких і сьогодні грають. З кінця XVIII століття карти Таро почали використовуватися для ворожіння. Це звичайні карти, які використовуються для ворожіння, а колись вони були звичайні гральні карти. Карти Таро утворюють систему графічних образів, які можуть бути оформлені як колода гральних карт, наприклад, для ігор, просто колода гральних карт, як ворожильні карти для картомантії. Зрозуміли? Можна і так використовувати, щоб грати, наприклад, в підкидного дурня, або ворожити, обставитися свічками, там, всім чим можливо, шари, пінтаклі, і таким чином навіювати на людей таку, знаєте, ауру, в якій людина буде згодна віддати вам гроші і отримати за це поток інформаційної вигоди, назвемо його так. Але ви можете зі мною, звісно, сперечатися. Це буде в коментарях. Будь ласка, я не заперечую. Для того я й знімаю ці відео такого плану. Отже, яке значення мають ці карти? Французьке слово «tarot» означає назву гри в карти. Крім того, існує легенда про походження слова «таро». Це слово єгипетського походження. Закінчення на «от» говорить про множину жіночого роду. Італійська назва таро – tarocchi.
застосовується до колоди з 78 карт, що складаються з 4 мастей по 14 карт кожна та 22 символічних карт картин, що використовуються як козирі. Отже, повторюся, 78 карт, 4 масті по 14 карт та 22 символічних карт картин, що використовуються як козирі. Окультист 19 століття на ім'я Альфонс Констан вважав таро сумою всіх наук, ключем до відповідей на всі питання. Отже, з 19 століття вже деякі діячі, ну назвемо їх діячами мистецтва специфічно, вважали ці карти якимись геніальними, пророцькими. Давайте ж поговоримо, що входить в колоду карт Таро. Карти типової колоди Таро поділяються на дві великі групи. На козирі, так звані старші аркани, і на молодші аркани. Саме слово аркан походить від латинського слова арканум, що означає закритий, таємничий. Цей термін щодо таро ввів французький окультист Пол Крістіан 1863 року. А поділ арканів на старші або ж мажорні та молодші французький окультист Елі Стар 1888 року. Колода карт таро може бути скороченою, що складається тільки з козирів та дурня. Отже, дурня, вдумайтесь, дурня. Не зря назвали дурнем, так? Мабуть, той, хто грає, і є дурень. Той, хто слухає, як гадалка каже вам несенітницю і платить за це великі гроші, і є дурень. Вдумайтесь. І повної колоди, що має також карти, що відносяться до чотирьох мастей, молодші аркани. В мастях виділяються фігурні та номерні карти, кількість та оформлення яких можуть мінятися. Вдумайтесь, ці колоди всі різні, всі, абсолютно. Хто що хоче, те й намалював. Ось так. Присутність дурня або ж блазня, крокодила та інших є необхідною, але недостатньою ознакою таро.
Кількість та сюжети козирів можуть мінятися. Розумієте? Це все відносно. До козирів відносяться 22 карти, кожна з яких має свою оригінальну назву. Їхні зображення, назви та приписувані значення арканів у кожній колоді свої. Те, що ми балакали. Всі колоди різні, і назви різні, і аркани різні. У різних окультних школах розроблені також різні системи нумерації старших арканів, їхніх астрологічних, алфавітних та інших езотеричних збігів. Розумієте, ці всі картинки, вони розглядаються в проекції, наприклад, на астрологію і інші науки, в тому числі окультні. Ось так. Ці картинки вже прив'язані до чогось, повторюють, наприклад, того ж самого астролога. Отже, гороскопи. Дивіться гороскопи, читайте гороскопи, і буде вам щастя. З цієї причини представники окремих шкіл сперечаються про те, чия система є правильною. Розумієте, не можуть договоритися, хто правильно вішає вам на вуха, ну, те, що називається лапша. А зараз це поруч з вами. Відкрийте TikTok, відкрийте Facebook, відкрийте YouTube. Ви побачите там цих картярів. Причому я вам даже більше скажу. Ви їх бачите тільки по груди, а руки з картами внизу. І вони вам віщають, який розклад вам випав. Ви навіть не бачите тих карт. Але слухаєте уважно і навіть спонсоруєте в деяких випадках. Зверніть увагу, ну, не дарма ж там є карта дурень. Не дарма, повірте мені. Отже, у класичному, найпоширенішому варіанті козирі мають наступні назви: дурень або ж блазень, маг, жриця, імператриця, імператор, ієрофант, закохані або ж вибір, колісниця, справедливість або ж правосуддя, пустельник, колесо фортуни, сила, повішаний, смерть, помірність або ж час, диявол, вежа, зірка, місяць, сонце, страшний суд або ж суд і світ. Отже, бачите, які назви. Назви звичайні для гадальних потреб. Все начебто охоплено, щоб збити з пантелику і навіяти вам ту тему, на яку ви налаштуєтеся в цьому всьому, що буде вас оточувати. Свічки, пентаклі, там гардіни всякі, стіл такий і все інше. Будьте уважні, вас це захопить і понесе. 100% понесе. Отже, йдемо далі. Решта 56 карт, це мається на увазі з 78, я так зрозумів. Молодші аркани поділяються на 4 масті. Палиці – це жезли, мечі, кубки – це чаші, монети – це пентаклі, диски. Таким чином, у колоді є по 14 карт кожної масті. Із них 4 карти – фігурні карти, або так звані карти двору, на яких зображуються люди. Король, королева або ж дама, принц або ж лицар, паж або ж принцеса. Решту 10 карт масті є очковими, тобто мають вартість від 1 очка до 10. Це вже цифри, зверніть увагу, цифри. Одноочкові карти інакше називають тузами. Отже, давайте поговоримо все ж таки за походження таро. Існує легенда, що у стародавньому Єгипті був храм, у якому було 22 кімнати. Але на стінах кімнат були зображені символічні картини, від яких згодом виникли великі аркани таро. Таро єгипетської тематики популярні й досі, хоча не є класичними. Інші дослідники вважають, що таро виникло з кабали.
22 букви та 10 сефірот Кабали, основа систем Таро. І вважають вихідною точкою в історії Таро 300 рік до нашої ери. Приблизно дату створення Сефер і Цара, фундаментальної праці з Кабали. Отже, ви знаєте, є така кабалістика, таке направлення. Вона дуже багато чого пояснює і прив'язується до природних явищ, але ж там теж згадується творець, творець світу, але в певному значенні. Якщо вам цікаво за кабалу, давайте я в наступному відео вам обов'язково розкажу, що це таке, підготуюся, і ми разом з вами пройдемо цей етап пізнання. Отже, йдемо далі про карти Таро. Карти Таро з'явилися в Італії на початку 15 століття, 1420-1440 роки. Колоди, що дійшли до нас із тих часів, являють собою розкішні карти ручної роботи, виконані для аристократії. На сьогодні немає достовірної інформації про те, що карти з'явилися раніше. Та й, мабуть, і не знайдуться оригінальні карти, які були виготовлені саме для аристократії, ручної роботи. Це, до речі, дуже дорого і дуже, мабуть, прибутково, якщо такими картами маніпулювати у вас перед обличчям. Отже так, йдемо далі. Іноді історію Таро намагаються розпочати з 1392 року, оскільки існує датований ним запис, згідно з яким у Жакмена Грінгоньє була замовлена колода карт для французького короля Карла VI. І деякі з цих карт дотепер зберігаються у Парижі. Цікаво було б на них подивитися. Однак колода, що зберігається у Національній бібліотеці, це колода ручної роботи 15 століття північно-італіянського типу. Тому, можливо, замовлена для короля колода була звичайною колодою для карточних ігор. Я не сумніваюся в тому, що так воно й було. Дійсно, замовили карти і грали, як тепер в підкидного дурня, тільки на італійський чи французький манер. Отже, весела історія, так? Ідемо далі, друзі мої. Тут відразу слід зробити зауваження, що переконання, ніби 52-карткова ігрова колода виникла від карт Таро, це міф. Дійсно, найбільш ранньою документальною згадкою гральних карт є указ про заборону карткових ігор у Берні, датований 1367 роком. Але, як уже було відзначено, народження таро прийнято датувати 15 століттям, тобто пізнішим терміном. Для Європи того часу не було секретом, що звичайні гральні карти прийшли з ісламського світу, про що свідчить запис італійського живописця Ніколо Кавелуццо, зроблений у 1379 році у хроніках його рідного міста. Введена в Вітербо гра в карти, яка прийшла з країн сарацин і звана там Наїб. Ці ранні карти мали чотири масті: чаша, меч, монета та ключки для поло, які європейці сприйняли як палиці, і фігури, які складаються з короля і двох чиновників-чоловіків. Лише пізніше таро додасть до цього набору жіночу фігуру та 22 оригінальні козирі. Що стосується гральних карт зі звичними для нас мастями, трефами, піками, червами, бубнами, то їх у вжиток введуть французи незадовго до 1430 року. Ті, хто стверджує, що гральні карти походять від таро, переконані, що доказом цього є Джокер. На їхню думку, це єдиний вцілілий козир таро. Або ж його ще називають блазень. В таро він називається блазень. А інші козирі були скасовані. Але, мабуть, це так само є хибною думкою. Джокер виник у США близько 1857 року і використовувався як так звана шалена карта в покері. Що стосується походження самої назви таро, то відомо, що спочатку карти називались карти тріумфів або ж козирів, італійською карти де тріонфі. Однак близько 1530 року італійське слово tarocchi починає використовуватися для того, щоб відрізнити ігру з таро від гри зі звичайними козирями. Варто відзначити, як і звичайні гральні карти, таро використовувалось саме в азартних цілях, а саме використовувалося в ігрі, що нагадує брідж. Ігра брідж, картярна гра брідж, звичайно. Ця гра була дуже популярна в Європі, у неї продовжують грати і зараз, особливо у Франції. Бачите, повертаємося до звичайних карт для гри в дурня. Отак. Вдумайтеся, я ні на що не натякаю, але якщо в картах є назва дурень, то що можуть такі карти вам віщувати? Так? Отже, давайте першу частину ми завершимо на цьому. І так, інформації я дав вам багато. Я думаю, її потрібно ще переварити. Я радий, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Далі ми цю тему будемо смакувати і розкладати по поличкам. Я зробив на своєму YouTube каналі можливість надавати спонсорську допомогу. Там є внизу відео такий движок стати спонсором. Отже, долучайтеся. Я не прошу багато, але на розвиток каналу, як кажуть, святе діло. Я буду розвиватися і вам буде дуже цікаво. Всі мої відео, вони будуть мати зміст, вони будуть повчальні. І як в даному випадку ми викриємо все ж таки суть цих карт Таро. Отже, це небезпечно, але ми мусимо це зробити. Дякую. Чекайте наступного відео.